Інцидент в центрі Одеси, стрілянина.
Дійсно, ця новина вразила Україну, і просто зараз з'являється велика маса інформації для того, аби не поринути у нетрі фейків. Просто з місця події зараз налагоджується зв'язок з нашим кореспондентом, оскільки, знову ж таки, сьогодні у центрі Одеси застрелили активіста Дем'яна Ганулу. Стрілець з місця злочину втік. Всі обставини вбивства наразі встановлюють правоохоронці та вживаються заходи щодо затримання стрілка. З нами на прямому зв'язку вже є кореспондент новин Live Одеси Олександр Подолюк з оперативною інформацією прямо з місця вбивства. Отже, Олександре, ми тебе чуємо, бачимо. Розповідай, що сталося, що відомо на цю хвилину.
Вітаю, студія. Так, дійсно, з не самих приємних, трагічних подій почався сьогоднішній ранок в Одесі. Просто зараз можете бачити за моєю спиною, буквально в 10-15 метрах, саме там сталося вбивство. Подія відбулася о 10:20 ранку. Відомо те, що стрілок зробив два постріли. Перший постріл був прямий в голову, потім вже коли сам активіст впав на підлогу, невідомий стрілок підійшов та приклав дуло пістолета до голови та спричинив ще один постріл. Наразі всю територію квартала закрито оперативними стрічками. На місці дуже багато поліціянтів, слідчо-оперативна група, представники Служби безпеки України. Події встановлюються. Тіло самого активіста вже забрали. Також за неофіційною інформацією по інтернету почала гуляти інформація, що так званий вбивця здався, зателефонував на лінію 102 та його прийняли правоохоронці. Ця інформація не є підтвердженою. В місті оголошено план перехват. Ймовірного вбивцю відомого активіста Дем'яна Ганула наразі шукають. Слідство триває.
Олександре, ми насправді бачили от сам момент, коли ймовірний вбивця добивав активіста. Звісно ж, потребується верифікація всієї інформації. Ми бачимо, що і міністр внутрішніх справ відреагував на цю подію і взяв розслідування під власний особистий контроль. Але на цьому ймовірному відео вбивства пана Дем'яна видно, що перехожі були просто у безпосередній близькості до стрілка. Чи відомо щось про перехожих, що вони розповідають? Можливо, ти чув щось про особистих свідків цієї трагедії, цього вбивства?
На жаль, поки що з перехожими не спілкувалися, так як я повторюсь, територія усього кварталу, вона закрита, туди нікого не пускають. Проте на місці події я вже бачив родичів в сльозах, які також поки що не йдуть на контакт, вони в шоковому стані. А що стосовно тих людей, які були поруч вбивства, так дійсно слід зазначити, що вони були буквально в кількох метрів від того місця, де сталося вбивство. Ми будемо тримати руку на пульсі та оперативно вже спробуємо надалі поспілкуватися з тими, хто що бачив та чув.
Дякуємо, Олександре. З місця вбивства громадського активіста Дем'яна Ганули Олександр Подолюк, наш спеціальний кореспондент новини Live Одеса.